Добрий вечір тобі, пане, Господарю, радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився, застеляйте, столи, та вся килимами радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Та й кладіть калачі з яро, пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. А той перший празник, Рождество Христове, Христо, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий, народися, а той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий. Народися, а той третій празник святеба, хрестя радуйся, ой радуйся Земле син Божий, народився, радуйся Земле син Божий, народився.